Оренда однокімнатної квартири плюс кухня-вітальня в ЖК 5th Avenue, вулиця Городницька, 47Б, ближній центр. Розпочнемо із санвузла, ванна, така гарна підсвіточка, також є сушильна машина, пралка. Дана квартира площею 77 квадратних метрів. Дуже простора кухня-вітальня, є вся необхідна побутова техніка та меблі. Монтована посудомийка. Це є перша здача. Smart TV. Це по периметру шафи. Така обідня відпочинкова зона, робоча зона. І особливістю цієї квартири є те, що тут є власна тераса. Правда, зараз темнувато і погано видно, але ось це її площа. Літом можна дуже круто облаштувати. Так, все в таких світленьких тонах. Спальна кімната, шафи, ліжко, приліжкові тумби. Так гарно тут зроблено. І також дуже такий просторий, ну, тут ще певні моменти, але коридор. Це також все шафи. Дуже гарно можна буде робити тут фото перед виходом.